Всім привіт із зимового Києва. Це Максим Гіленко, експерт сайту «Рейтинг букмекерів». Хочу поділитися своїм прогнозом на матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги чемпіонів Реал Манчестер Сіті. Реал тиждень тому переміг три два, хоч і зрівняв рахунок і переможний гол забив на останніх хвилинах, але заслуженість перемоги команди Карло Анчелотті, я думаю, ніхто заперечувати не буде. Величезна кількість моментів була створена, ну але перемога прийшла лише наприкінці гри. Реал зараз великий фаворит на прохід далі. Коефіцієнт на нього, здається, щось в районі один і два. Користуючись досвідом попередніх років, користуючись своїми спостереженнями, можу сказати, що Реал навіть будучи в статусі такого великого фаворита, перемігши на виїзді або вдома там з хорошою різницею, все одно доволі часто в матчі відповіді не береже нерви своїх вболівальників і в якийсь момент е- допускає становище або програшне, або, знаєте, таке нічийне за підсумками двох матчів. Я думаю, що і цього разу не все буде так спокійно для Реалу прямо одразу з перших хвилин протягом всього матчу. Я думаю, що мадридський Реал пропустить першим. Першим пропустить, напевно, все одно е- вийде далі, цілком можливо навіть переможе, але от в тому, що Реал влаштує нерви, влаштує американські гірки своїм фанам, я майже не сумніваюся. І тому пропоную скористатися коефіцієнтом два і три на те, що Манчестер Сіті заб'є першим у цьому матчі. Якщо вам прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на соцмережі рейтингу букмекерів, там завжди є різні цікаві конкурси. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.